У трикутнику АБЦ точка М – середина сторони БЦ. Довжина сторони АЦ дорівнює 24 см. Знайти відстань D від точки М до сторони АЦ, якщо площа трикутника АБЦ дорівнює 96 квадратних сантиметрів. Як відомо, відстанню від точки до прямої АЦ, до сторони АЦ, є довжина перпендикуляра, опущеного з точки на пряму АЦ, в даному випадку на відрізок АЦ. Позначимо цей відрізок D МК. Який зв'язок у сторони АЦ та площі трикутника? Пригадуємо, площа трикутника дорівнює половині добутку будь-якої сторони трикутника на висоту, опущену саме на цю сторону. Тому в нашому випадку площа трикутника АБЦ дорівнює половині добутку сторони АЦ на висоту, проведену до цієї сторони АЦ. Знаючи площу та довжину АЦ, можна знайти довжину висоти. Отже, висота, опущена на сторону АЦ, дорівнює 2С поділено на сторону АЦ. 2 множимо на 96 і ділимо на 24. Скорочуємо даний дріб на 24 і одержуємо, що шукана висота дорівнює 8 см. Але висота, проведена на сторону АЦ, це не відрізок МК. Висота, проведена на сторону АЦ, висота трикутника АБЦ, це буде відрізок, проведений з точки Б перпендикулярно до сторони АЦ. Нехай це буде відрізок BH. Отже, відрізок BH, його довжину ми знаємо, він дорівнює 8 см, а нам треба знайти довжину відрізка D.
Так як BH і МК – це два перпендикулярних відрізка, проведених до АС, то відрізок BH є паралельним до відрізка МК. В цьому випадку ми можемо застосувати теорему Фалеса і узагальнення теореми Фалеса, яке стверджує, що паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на сторонах цього кута пропорційні відрізки. СМ відноситься до СБ, так як СК до CH. І, до речі, так само, як і МК до BH. Це я вже використала ознаки подібності трикутників. Розглянемо тепер відношення СМ до СБ. Так як точка М середина відрізка BC, то довжина відрізка СМ у два рази менша від СБ. Так як СМ становить половину від СБ, то і відрізок МК становитиме половину від BH. Отже, довжина відрізка МК дорівнює 4 см. Можна записати у відповідь, що довжина відрізка D дорівнює 4 см.